Друзі, я рада вітати вас на каналі Городній Релакс. Сьогодні у нас стоїть ось така чудова весняна погода, а на календарі тільки 21 люте. Ось тут у мене на грядці вже появляються перші сходи озимого часнику, а за ним і ще зовсім маленькі росточки цибульки, яку я садила під зиму. І саме зараз настав час обробити ці всі сходи від часникової та цибулевої мухи. Оскільки дорослі особини, перезимувавши під опалим листям у щілинах дерев, вони роблять перший свій літ і відкладають свої личинки у такі молоді рослинки або просто на землю. А потім у процесі розвитку ті личинки зможуть знищити до 80% усіх посадок. Тому для себе я відкрила препарат Енжіо, розвожу його згідно інструкції, роблю першу обробку тоді, коли в третій декаді лютого або на початку березня, в залежності від погоди, тому що інколи у цей час у нас може стояти ще все в снігу і можуть бути морози. А так як в цьому році, то все гарно. Отже, коли у нас є 5 днів, коли середньоденна температура є 10 градусів тепла і вище, ми робимо першу обробку, а через 2 тижні повторюємо. Таким чином забезпечуємо себе гарним урожаєм часнику. До речі, ось тут це мій перчик, який я сіяла на початку лютого. Як на мене, то дуже гарні сходи. Ось такі вони росточки. Ще трішки і почнуть з'являтися перші справжні листки. Отут у мене різні сорти посіяні, більші, менші, хтось кращий, хтось гірший. Так само, як і тут. До речі, цей рік також не без сюрпризів. Моя червона ротунда взагалі не зійшла з першим посівом, абсолютно ні одного росточка. Я чекала довше, і коли я зрозуміла, що він не зійде, я зробила пересів, тому жду, коли з'являться сходи моєї ротундочки. Вона буде пізніше трішки і буде розсада менша, ніж у цих. Але сподіваюся, що сходи все ж таки будуть, тому що ротунда для мене, ну це просто чудовий перчик. Товстостінний, соковитий, смачний. Ну, я не готова розстатися з цим сортом у цьому році. А ще хочу з вами поділитися, ось у мене почали з'являтися перші сходи цибульки. Це перші петельки сіянки цибулі Луганська. Інші сорти поки що ще мовчуть і про себе знати не дають. Що перчики, що цибульку я віднесла у кімнату, в якій є трішки прохолодніше, оскільки у мене немає фітоламп і моя вся розсада росте при денному світлі, я їх поклала тепер у кімнату з прохолоднішою температурою і з північними вікнами, де є більше світла.
А також поділюся, що я буду сіяти далі. Оскільки у нас посівна впевнено крокує вперед, то наступними, хто чекають свого посіву, це є рання капуста. В цьому році я буду садити Мірор, Golden Ball і Аліну. Також я буду садити цвітну капусту Snowball, а ще буду садити капусту брокколі Бесті і пекінську капусту синього кольору Ямада. Оскільки капуста є дуже вимогливою до освітлення, то я буду садити поки що тільки ці капусти, тому що вони будуть вирощуватися з розсади у хаті. А всю наступну капусточку, пізньостиглу і середньостиглу, я буду висівати дещо пізніше. Своє насіння я виписувала в Свитязі, в Інтерфлорі, ну і, звичайно, купляла просто в магазині. А ще була на сайті Огород.нет, там також великий вибір професійного насіння. І також паралельно з капустою я буду висівати помідорки. Це є помідори серії «Томатний гном». Своє насіння помідор я замовляла у нашого українського колекціонера Олександра Федорченка. У нього на сайті є величезний вибір, що помідорів, що перців, так і баклажанів. Кому цікаво, заходьте, дивіться. А які саме сорти я обрала, зараз вам покажу. Всі фото, звичайно, я взяла на сайті Олександра Федорченка, оскільки я ще їх не вирощувала. Друзі, я дякую вам за перегляди. Кому було цікаво, залишайтеся зі мною, ставте лайки або дизлайки, підписуйтеся і також коментуйте. Я буду рада кожному коментарю, буду вдячна за любу пораду. Всім гарних і щедрих урожаїв, гарного перегляду моїх томатних гномів. На все добре!